Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не зможете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й буде говорити, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє, тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Chrystus Pan zmartwychwstał. Czcigodny i kochany Ojcze, Ojcze Janie, дорогі наші парафіяни, браття і сестри, в Христусі Пану, міністранці, органістка, дорога родина, кохані рідні, близькі, улюблені Божі діти. 16 розділ святого Яна Апостола приготовлює нас до зішестя Святого Духа. І якщо так слідкуємо Слово Боже, особливо, принаймні так тиждень, може трошки більше, То на протязі цих днів може повстати питання, чому Костюл не дає нам Евангелію, яка би говорила конкретно про внебовступлення, про Вознесіння Господнє. Багато ми чули слів Євангелії про Воскресіння Боже, про змертвивстання Пана Ісуса і чуємо зараз про зіслання Святого Духа. Але цікава річ є в тому, що Пан Ісус, який йде до неба, щоби зіслати нам Духа Святого, Він повинен повернутися додому Отця. І можна сказати, що так предположительно, якось так передбачливо Пан Ісус розуміє, що кожен з нас повинен це розуміти. Щоби Духа Святого нам зіслати, Ісус мусить повернутися додому Отця. Мусить піти до неба, і потім цей Дух Святий приходить. І ми, особливо сьогодні, коли вже напередодні Вознесіння Господнього святкуємо Пасху, сьогодні повинні дуже уважними бути на цей дар Вознесіння Господнього. На чому він полягає? Цей дар полягає на тому, що ми повинні не просто відпустити Ісуса Христа до неба, але ми повинні з Ним в це небо увійти і потім якби з Духом Святим повернутися знову в це наше звичайне людське щоденне життя. Не просто так, що ми відпустимо Господа Ісуса і Він пішле нам Духа Святого, а потім ми собі далі будемо жити. Тільки маємо разом з Ісусом піти до неба, тобто увійти в цю ситуацію Божу, в цю реальність Божої святості, щоб ми могли цього Духа Святого запросити до нас, могли цього Духа Святого так якби виблагати разом з Ісусом, виблагати в Отця Небесного. Тому Пан Ісус сьогодні каже, я ще маю багато чого вам розповісти, але сьогодні не кажу про це. Чому? Тому що ви не можете це перенести, не зможете це знести. Тобто людина має свої якісь ограничення, свій ліміт, має свої рамки. І ми не раз запитуємо Бога, чому так? Не раз самі себе запитуємо, чи Бог не може нам це все пояснити.
Чому такі питання? Тому що ми, кохані в Христі, ми, можна сказати, дуже швидко виросли з вами, дуже швидко якось так по-людськи дозріли, дуже швидко, так без образи, стали старими. Чому так? Тому що пригадаймо собі дитинство. Ми кажемо, що воно є дуже щасливе. І не раз хтось каже, найщасливіший час – це період дитинства. Нічого собі не думаєш, не переживаєш, маєш батьків, все для тебе зроблено, як колись казали, все лучше дітям. І чому так? Якщо добре подумати, дитина ж багато чого не знає. Дітям багато чого не розповідають. При дітях про поважні речі не розмовляють. Таке враження, що дитина не має права нічого знати. Та якби хтось хотів, щоб воно не так швидко розвивалось. Так якби хтось хотів зупинити якусь інформацію, що це ще не зараз. Це все для дітей, все для людей. Але чомусь є такі речі, про які ми дітям не говоримо. Колись в Ченстохові на Ясній Гурі, там де наш Марійний головний кляштор є Паулінський, це є, можна сказати, духовна столиця Польщі, але також цілої Європи і світу. Приїжджає дуже багато людей, паломників, і колись приїхали з одного містечка люди, і нас тоді, я вже не пам'ятаю, чи я вже був ксьондзом, чи ще семінаристом, нас висилали, щоб ми цих людей опроваджували, розказали їм про Матку Божу, про кляштор, про наш орден, про різні там є музеї, якісь там, скажімо, історичні такі, ну, навіть не знаю, як їх там правильно назвати, якісь приміщення, де є ціла історія і країни, і світу, і костьола, і ордену нашого, і навіть якісь там воєнні речі є, і сакральні, де є старинні келихи, монстранції, одежі священичі, орнати. Ну і ми це все маємо розповісти людям. Ну і запитався я людей, кажу, чи ви вже були тут, та й хто вже був в цьому місті, хто перший раз. І одна жіночка каже, я вже була багато разів тут. Яка тут ви часто приїжджаєте? А вона каже, ні, я часто не приїжджаю. Я частіше їду в Остру Браму, в Літву, тому що там є в Острій Брамі санктуаріум Матінки Божої.
І я так кажу, ну а чого тут ні? Приїжджайте сюди частіше, чому ви їдете туди? Якщо хтось пам'ятає образ, собі пригадайте, образ Матки Божої Ченстоховської з дитятьком на руках, а образ Остробрамської Матері Божої, вона так до половини намальована, і такий місяць під сподом є. І вона сама, немає Пана Ісуса. Я кажу до тої жіночки, а чому ви їдете туди в Остробраму? Приїжджайте сюди, на Ясну Гуру. А вона каже, бо я маю такі справи в житті, що при дитині не можна казати. Ну, маленьке дитятко Ісус, то щоб його не перестрашити, то вона не їде там, де образ Матір Божої з Ісусом, тільки їде там, де сама Матір Божа, щоб часом Пан Ісус не перестрашився. Так, ну це таке враження людське. Але ми так поступаємо з дітьми. Так? І хтось скаже, що це добре, хтось скаже, що це якось більше-менше правильно. Ну, ви, батьки, лишаємо це на ваш розсудок. Але правда є така, що є моменти, є ситуації, де не все потрібно, не все можна говорити при дітях і дітям. Ми про дорослі речі не кажемо, так? Ми навіть, ну, очевидно, говоримо дітям, як там запитаються, де ми взялись, так далі, ми то в капусті знайшли, там бузю приніс, так далі. Виростуть, їм це все пояснять. І сьогодні Пан Ісус каже, що ми є такі діти, перед нами нічого не скривають, але має прийти Дух Святий, який нам це все пояснить. Який це все нам пояснить. І ми навіть вдома, подивіться, коли робимо якісь гості, особливо дітям, то ми не кажемо, який подарок їм купляємо, хто прийде, кого запросили. Це має бути несподіваний подарунок, якийсь такий сюрприз для них. І вони потім це взнають, але не зараз. І Пан Ісус теж каже, що в небовступіння, це вознесіння до неба, воно є такою тайною Божою. І потім оказується, що Ісус Христос разом з Отцем Небесним посилають нам Святого Духа. І тому Костюл в такий спосіб, через таку Євангелію, сьогодні нас до цього приготовлює. Завтра будемо мати цю урочистість, 40 днів після Пасхи. І будемо хотіли теж так правильно подивитись на цю ситуацію, коли Пан Ісус йде до неба, щоб ми теж увійшли з Ним в дім Отця, щоб ми теж, перебуваючи тут на землі, хотіли піти з Ісусом І цей дар Духа Святого принести сюди на землю, принести до свого життя, до своїх рідних, принести до нашого костьола, до Вселенської церкви. І тому сьогодні, кохані, нехай ця Євангелія буде для нас такою задумкою, в який спосіб ми маємо приготуватись на це Вознесіння і про які дари так насправді нам потрібно просити Духа Святого, щоб Він отінив нас і щоб ми були вірні цьому Слову, яке казав Господь. І так як говорить Бог, що і сповістить вам те, що має настати. Сповістить, тобто Бог нам скаже, як ми маємо поступати, як маємо діяти в такій чи іншій ситуації. Тому Пан Ісус каже, що Він прийде і вам сповістить. Тобто нам треба бути уважними на те, що Дух Святий до нас буде говорити. Тому дякуємо Господу за дар Святої Пасхи, за цей час Великодній і просимо, щоб ми справді це Вознесіння Ісуса Христа пережили разом з Ісусом, щоб не тільки відсвяткували Його свято, але щоб воно було нашою участю. Амен. Христос Пан з мертвих встав.